Розпочинаємо з усмішкою новий день. Сьогодні п'ятниця, 12 червня. День красивий. Вранку на Лтаві. Мистецтво, краса, повторюсь, і гарний настрій.
Так, тому що ми продовжимо говорити саме про мистецтво, говорили вже про танцювальне мистецтво. А сьогодні будемо говорити про сьогодні будемо. Зараз будемо говорити про художнє мистецтво. Да? Ну, наскільки це можливо, так. От я, шановні друзі, я просто покажу вам одну картину. Вона просто.
Ти не можеш втриматися, щоб не почати саме так.
Ні, мені ця картина просто надзвичайно сподобалася. Чесно вам скажу, надзвичайно сподобалася ця картина. А автор цієї картини, от зараз покажіть, будь ласка, автора цієї картини. Це Наталю, давай тобі слово.
Художниця Світлана Лисяк.
Так.
Доброго ранку, Світлана.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Світлана. Дуже дякуємо, що ви завітали до нашої студії.
Приємно вас вітати. Приємно, що ви з нами.
Чесно кажучи, мені особисто рідко вдається відвідати різноманітні художні виставки. От. І тому, коли все-таки я туди потрапляю, я просто дивлюся все. Знаєте, немає такого, щоб говорять, от я там не розумію цю картину, чи мені там не подобається. Мені особисто подобається абсолютно все. Але да.
2 години дивився на чорний квадрат. У музеї побував. Ні, комп'ютер зіпсувався.
Так. Але бувають, звісно ж, картини, я саме цю виокремив, вона мені сподобалась. Поговоримо обов'язково про, звісно ж, і про цю картину та про іншу діяльність. Світлана, у нас ранкове запитання, наше традиційне.
Так, як ви розпочинаєте свій новий день? Чим збадьорюєтеся зранку? Рецепт гарного настрою для наших глядачів.
Да, від художниці.
Зі склянки води і з очікування, що ж принесе цей день.
О, ось нарешті. У нас просто кожен, майже кожен, 95% гостей відповідають: кава, кава і ще трошки кави. Нарешті, нарешті вода. Нарешті, ну слава Богу.
Ну, для кави потім буде весь день, тому що якщо сидиш весь день, корпиш над картиною, то час від часу ти, звісно ж, вип'єш кави.
Потребуєш кави.
<laughs>
Світлана, ви, так би мовити, спочатку дизайнер, да? Спочатку дизайнер, вже потім художник. І як ми з вами вже поспілкувалися, виявилося, що саме ця робота, вона вже витіснила трохи ваше дизайнерство на інший план, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, чому так відбулося? Що не цікаво саме дизайнерська робота, да? Чим захопило вас, власне, малювання, да? От, я ще покажу, шановні друзі, да, написання, да, вибачте, я знову ж я перехвилювався трохи, реально, мені дуже подобається, шановні друзі, дивіться.
Написання картин.
Дякую.
Да.
Ну, ви знаєте, життя, воно ж таке перемінчиве. Ти чимось зацікавлюєшся, починаєш працювати в якомусь напрямку, досягаєш певних результатів, отримуєш якусь увагу від глядачів. Потім ти знаходиш щось нове, і це тебе також поглинає. І так сталося і з живописом, тому що я була цілковито захоплення створенням одягу, розписом одягу, розписом взуття, всього такого декоративного. Але якось хотілося якось більше якоїсь реалізації, власне, для себе. І я одного дня я просто натягла шовк на підрамник, і якось це такий був виплеск емоцій, навіть не зовсім якби картина, а такі щось таке, не знаю, моя якась енергетика, якесь моє враження. І я зрозуміла, що це буде цікаво, власне, для мене. І я почала потихеньку малювати, коли в мене був час, коли не було якихось замовлень. І так картина за картиною, не було ніякої ідеї ні продавати, ні виставляти. І так, мабуть, десь з рік-півтора, але ж люди приходять до майстерні, бачать, також журналісти приходять. І якось воно само по собі, <laughs> і воно само по собі якось так пішло в світ.
От ці журналісти, вони все.
Зовсім я цього не прагнула і не планувала.
В кожну роботу вкладаєте енергетику. А є робота, до якої ви підходите, час від часу звертаєтеся, щоб цієї енергетики тепер взяти, коли почуваєте, що ой, потрібно поновити ресурс.
Так, є така робота, називається «Дерево бажань». Це три янголи, які зав'язують такі хусточки на дерево, і в кожному там є бажання. І, ви знаєте, декілька разів мені пропонували її купити, але якось так, от я вже зав'язала там бажання, <laughs> коли вони всі здійсняться, <laughs> можливо, тоді я її продам.
Дуже дорого буде коштувати ця картина. Знаєте,
Настільки дорога вона, що вона просто не продається, розумієш?
вона безцінна, можна сказати. Мені згадався один жарт, старий добрий такий, коли два художники зустрілися, один іншого запитує, ну такий один сумний, один дуже веселий.
Так.
Той, що веселий, запитує, що ти такий сумний? Та ну що, щось не можу нічого вигадати нового, все якесь все натхнення нема.
Натхнення, так.
А ти що такий веселий? Каже, а, у мене така сама була проблема, буквально нещодавно. Взяв банку фарби і стою на холст, стою, дивлюся, що робити, не знаю. Я фарбу зі злості взяв і вилив. Ну так, ну і що? Каже, зайшов до мене старий добрий знайомий, такий дуже, дуже багата людина.
Так.
Дивиться, дивиться, дивиться. Я думаю, ну що він там дивиться? Каже, геніально. Каже, мені скільки грошей заплатив? Вже я взагалі не думаю, вже закупляю ще таких баночок і каже, буду штампувати подібні картини. Да.
Так, але це не стосується насправді нашої чарівної гості.
Ні, абсолютно. Це просто, я це знаєш, це привіт абстракціоністам.
<laughs> Це просто ранковий жарт.
Взагалі існує така техніка, вона має назву монотипія, вона виконується або на папері, на мокрому папері, або на шовку. А коли наноситься фарба, і вона якось так починає рухатися, створюються якісь малюнки цікаві.
О, це життя, це життя.
Так що... <laughs>
Так, ну а я, що називається, жіночий погляд, дивлюсь на вашу прекрасну спідницю, це теж розпис по тканині.
Я так і знав, це життя.
От все-таки хотілося б задати питання, пов'язане із цим. Яка найбільш незвичайна робота була? Що просили розписати?
Ой, ну вже така кількість незвичайних робот пройшла через мої руки.
Дуже багато, да.
Мабуть, такий один з найцікавіших напрямків – це коли приносять вже вживані речі, взуття, яке чомусь там дуже таке миле до серця, і немає ніякої змоги позбутися його.
Угу.
Але воно вже трошки так.
Викинути шкода, так?
І так завжди цікаво, я навіть роблю фото до і після.
А?
І після розпису це взагалі арт-об'єкт, щось таке цікаве. Це для мене завжди цікаво. Я навіть сама інколи не знаю, який буде результат.
Ну, це своєрідне, знаєш, можна назвати як виставка секонд-хенд, да? Також там заходиш, буває, <laughs> так, такі арт-об'єкти. Да. Я хочу все-таки звернути увагу, знову ж таки, на ці картини, які ви принесли до нашої студії.
Цікаво, цікаво.
Буквально, як то кажуть, кілька слів про картини. Ну, давайте звернемо увагу на це полотно. Як називається ця картина «Дві чарівні дівчини»?
Ну, це така розмова. А я навіть сьогодні, побачивши її у вас в студії, я зрозуміла, що коли я її писала, в мене були зовсім волосся було коротке, а зараз я виглядаю <laughs> як одна з цих дівчаток.
Так, це теж такий нюанс важливий.
І я хотів зазначити, що там зображена справжня жіноча дружба. Да, от серйозно.
Ну, знаєш,
<laughs> Ви маєте на увазі спина до спини.
<laughs> Вони ніби й товаришують, так, але одна придбала хорошу косметику, а інша тільки думає про це.
який чудовий жарт є на цю тему.
Які?
Що насправді кажуть, що жіночої дружби не існує, дружби між чоловіком і жінкою теж існувати не може.
Да. Не існує, да, да.
У мене питання, з ким дружити жінці?
Да, з ким їй дружити? От дійсно, я...
Ну, власне, мабуть, по-перше, дружити з самою собою.
О, правильно. Тому що дуже часто жінка не може, да, себе знайти.
Бо все починається з любові до себе.
Давайте, знову ж таки, ці три картини, ось яка стоїть у нас на диванчику, і ще ось ці дві. Наталю, потримай, будь ласка, щоб наші телеглядачі...
З задоволенням.
От тут у нас ангели. Да, якось я попрошу режисерів, щоб і ту картину показати, і ці дві. Це, я так, це серія картин, це тільки три, чи ще у вас є героями от ці янголята такі?
Так, багато. <laughs> Якийсь такий цей образ, він дозволяє показати якісь почуття, висловити якісь ідеї. Він наче як абстрактний. Це вроді і людина, і не людина. І мені подобається його використовувати, а досить часто вони якось самі так прилітають. Тобто я їх не вигадую, сидячи в тяжких потугах. Ці образи вони так самі. Задача твоя лише олівцем це все <laughs> перенести на холст.
Ну, Пікассо Галу постійно десь там малював, да, у всіх своїх картинах майже.
Ти поглянь, у янголів навіть одяг дизайнерський.
Так, це відповідно, до речі, ми про це говорили, і це можна розповісти нашим телеглядачам.
До речі, так.
Дійсно, що ви використовуєте, скажімо так, своє минуле дизайнерське, да, трохи перекладаєте саме на образотворче мистецтво.
Так, а власне, з чого дизайнерство почалося?
одягу?
Захоплення льоном. І коли я почала працювати з тим матеріалом, він мене настільки здивував своєю красою, такою якоюсь своєю податливостю. І я почала створювати одяг з льону, з розписом. А потім створився такий цікавий тандем з багатьма творчими жінками, і результатом стали багато показів, якихось таких навіть театральних постановок, де Наталя була запрошена і дуже гарно співала для нас. <laughs> Коли ми, власне, познайомились, це, мабуть, 2007-2008 рік.
Спасибі, надзвичайні враження у мене. Так.
І потім якби кожна з цих жінок, це, до речі, були і художники, журналісти, я не знаю, юристи, бізнесмени. Тобто якийсь це був такий проєкт, який дозволив жінкам виразити себе. І в той ж час це було цікаве спілкування, а потім кожен пішов в своєму якомусь такому напрямку.
До речі, варто згадати про Олену Никифоренко.
Так, тому що вже близько 10 років дизайнерський одяг у кадрі, в телевізійному просторі можна його побачити.
Олено, тобі привіт. Так.
Так, і я, до речі, я дуже вдячна Олені за це запрошення. Коли вона почала свій проєкт «Несвітські хроніки», вона запросила мене як дизайнера, і кожна програма декілька років, вона
Ну, зараз ця програма вже не світське життя. Я просто так таке.
«Несвітське життя».
Ідемо в ногу з часом.
Да.
<laughs> Так, і завжди на ній мій одяг, і це було завжди дуже цікаво, тому що вона дуже творча людина, вона іноді пропонує такі ідеї, до яких я би не насмілилася.
Ви знаєте, що це дуже корисно. Не треба переживати, що одягати. Да. Є дизайнер, все нормально. Да. Телефонуєш і говориш.
А в нього є муза, і вони разом подбають про твій гардероб. <laughs>
Це моя давня мрія, я, мабуть, таки після ефіру тоді буду зі Світланою також налагоджувати якісь стосунки. Так.
Щоб муза приходила і тобі з гардеробом допомагала владнати усі проблеми.
Так. Муза з гардеробом, да. Це взагалі, мабуть, таки мрія всіх жінок, да, щоб все відразу відкрила шафу, а там все є, що тобі необхідно.
Ну, я якось і не згодна, тому що це ж цікавий творчий процес, навіть підбір одягу.
Ну, це чисто чоловіче, ви ж розумієте, да, це чоловічий підхід.
Це ми, жінки, знаєте, 80% покупок робимо насправді, і цікавимося одягом. І все, що яскраве, красиве, нас приваблює надзвичайно.
Да. А чоловіки тільки отримують смски про те, що з кредитки знову зняли гроші. Да. Давайте про хороше. <laughs> Да, давайте про хороше.
А потім смс-ка «Я тебе кохаю», відповідь «Я тебе теж».
<laughs> Я тебе теж мінус 150 гривень. Да. Ну що ж, Наталю,
Так, Андрію. Нам надзвичайно приємно вітати сьогодні вас, Світлано, у студії, бачити, розмовляти.
я от резюмую.
Так, надзвичайний ранок, красивий, мистецький, натхненний, я би сказала. Муза до нас прийшла в гості.
Да, справжня муза, да. Я хотів, звісно, попросити одну картину, да, знаю, що вони дуже дорого коштують. Я думаю, що будемо про це говорити вже після ефіру, відповідно, да. Світлано, ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Ми вам бажаємо, звісно ж, нових вдалих проєктів і подальшої щоденної реалізації.